Вже увесь світ знає, суперсила українців в їх здатності гуртуватися. Доведемо, що в Ісландії ми також можемо це зробити. Серед нас неймовірні професіонали з різних сфер. І я дуже хочу, щоб всі ми познайомилися і знали, до кого звертатися в разі чого, і щоб могли рекомендувати своїх ісландцям. Тож закликаю усіх підтримати такий флешмоб. Записуйте відео, розказуйте про себе, свої навички, уміння і залишайте контакти. А розпочнемо проєкт зі знайомства з викладачкою англійської мови. Вітайте!
Привіт, мене звати Таня, я викладач англійської мови, а також засновниця онлайн-школи англійської мови Hot Brains. Рада вітати вас.
Розкажи, будь ласка, детально про те, чим ти займалася в Україні і чим займаєшся зараз в Ісландії.
В Україні в мене була офлайн-школа англійської мови, називалася вона також Hot Brains, але так сталося, що під час ковіду всі ми повинні були щось думати і вирішувати, що робити далі. Ми екстрено перейшли на онлайн навчання і так і залишилось. Нам дуже сподобалось. Тепер я дуже пишаюсь своїм проєктом і своєю командою, яка зараз зі мною. Тут в Ісландії я вже перебуваю як 7 місяців. Я розумію, що людям тут дуже важко без знання англійської мови, і дуже багато людей приїхали сюди без знання англійської взагалі. А деякі, якщо знають, то якісь фрази, які не дуже допомагають їм адаптуватися. Тому хотілося б розповісти про свою школу і хотілося б як найбільше допомогти людям в цій ситуації, тому що нам дуже-дуже нелегко зараз.
Це справді так. Якщо ти володієш мовою, то ти можеш дуже швидко вирішити усі питання. Я знаю, що ваша школа продовжує працювати. Більш того, ви волонтерите у центрі G8 і ви викладаєте вже англійську для українців безкоштовно. Розкажи, будь ласка, про те, як проходять курси, де вони проходять, як на них записатися, які є рівні.
На жаль, у нас тільки одна година на тиждень, це вівторок о 6 годині можуть люди прийти і записатися і відвідати ці курси, але дуже багато охочих. І тому, наприклад, це було вчора, да, минулого вівторка прийшло понад 20 осіб. І я бачила ці очі, <laughs> як вони хочуть, і неважливо, скільки їм років, це було молодь, і були старші люди, і вони дуже хотіли навчитися, і вони прям горять, щоб краще адаптуватися, щоб дістати кращу роботу. Ну, якось так. <laughs>
Це дуже круто. Я особисто дякую вам за те, що робите. А розкажи, будь ласка, у тебе зараз тільки офлайн заняття у цьому центрі. Онлайн ви також працюєте. Чи є якась можливість записатися на індивідуальні заняття, ну, навіть якщо вони будуть коштувати якихось грошей, то яка це сума, якщо ти можеш її назвати, і які це рівні? Ну, тобто це elementary чи advanced, можливо, хтось може там об'єднуватися в якісь маленькі групки, двоє людей, троє, для того, щоб якось зекономити, але більш не менше працювати з тобою більш часто, аніж один раз на тиждень.
Що стосується безкоштовної групи, ми ще працюємо, обговорюємо, хочеться, щоб було більше часу. І я розумію, що це не так легко знайти місце, але ми ще працюємо над цим питанням. Я думаю, що найближчим часом у нас буде більше, ніж одна година на тиждень, і ми можемо зібрати більше людей і попрацювати безкоштовно. Але також ви можете звернутися до мене, я залишу потім контакти свої і свої школи. Онлайн навчання відбувається в груповій і індивідуальній формі. Групи у нас невеличкі, максимальна кількість учнів – це 6 осіб, це більш-менш комфортно, найкомфортніша кількість людей в групі. І ціна – це 1000 крон за годину і трошечки більше, 60-80 хвилин урок. Ось така ціна, ось такі умови.
Я зрозуміла. Друзі, я дуже хочу попросити усіх бути дуже чемними, тому що я пам'ятаю, колись дуже давно, десь 20 років тому, я викладала англійську, у мене була доросла група, і одного чоловіка 63 років я згадую досі, тому що він перевіряв кожне моє слово, кожну транскрипцію, яку я писала зі своєї голови. А скажи, як у тебе? Ти займаєшся з маленькими дітками, з дорослими? Якщо це діти, з якого рочку можна до тебе вже записуватися на заняття?
Раніше ми працювали з дітьми, але зараз, на жаль, ми працюємо тільки з підлітками. Це починається вік підлітковий і з дорослих. Найдоросліша людина, яку я навчала, це була жіночка 78 років. І вона була наймиліша жіночка, тому що вона вивчала все, що я їй задавала, все. І тепер люди, які кажуть, я не можу, я старий, в мене нічого не вкладається в голові, я не вірю, тому що в мене був явний приклад, що все реально, якщо ми захочемо. Так що давайте, ми вас чекаємо.
Клас. Це неймовірно. Я знаю, що дуже багато людей, дорослих людей, вони просто соромляться. Їм здається, що їх пам'ять вже не така добра і так далі, але, будь ласка, просто викиньте ці думки зі своєї голови. Просто приходьте, вивчайте англійську, тим паче, що є ось така вже школа і такий класний викладач.
Так, і в нас дуже класна команда, яка допоможе вам пройти цей важкий, на перший погляд, шлях, але це буде дуже весело, дуже цікаво і продуктивно.
Тань, я хочу тебе, як викладача з англійської мови, попросити тебе дати твоїх топ-3 поради тим людям, котрі вже давно вивчають англійську мову, але ніяк не можуть розпочати нею спілкуватися.
Найголовніше – це почати розмовляти. Це перше. Не переживати про свої помилки, тому що якщо ми будемо зациклюватися на помилки, ми ніколи не почнемо розмовляти. Ми будемо завжди думати, ага, я лучше тут промовчу, чим щось скажу. У мене є свій власний досвід. Коли я навчалась на першому курсі, у мене був вже достатньо високий рівень, тому що я поступила на безкоштовне навчання в університет. І якось зустріла я іноземця, і він попросив у мене допомоги. Але в мене такий був високий бар'єр розмовний, що я так переживала опозоритися перед ним, що я сказала, вибачте, я не розмовляю англійською мовою. Це така моя була помилка, і це я розповідаю всім, тому що неважливо, який в тебе рівень знань, якщо ти не почнеш розмовляти, якщо ти не переступиш свій страх, ти не зможеш це зробити, як довго, як детально ти б не вивчав англійську мову. Забудь про помилки, забудь про свій страх, починай розмовляти. Це нехай буде дві основні тіпси, можна так сказати, почати розмовляти.
Це найголовніше – просто розпочати. Дякую тобі за все те, що ти тут робиш. Я впевнена, ти зможеш знайти вдячних учнів, а хтось нарешті знайде класного вчителя і почне вільно спілкуватися англійською. Друзі, а я закликаю вас ще раз, записуйте своє відео, заявіть про себе та залишайте контактну інформацію, щоб до вас змогли звертатися можливі клієнти, партнери чи однодумці. І обов'язково залишайте хештеги «Українці в Ісландії», «Знай наших, знайди своїх». І будемо знайомі!